То я ще сержантом був. Поганий солдат той, який не, не хоче бути генералом. Думаю, це да. Навіть не стрельнув, але вже в оточення попав, вже все, що робити. Розуміють ті, кого вона торкнулася, ця війна. Чобану Микола Іванович, військовому званні лейтенант, займаю посаду командир самохідної артилерійської батареї сорокової окремої артилерійської бригади. Маю нагороди державні, це орден Богдана Хмельницького третього ступеня та другого ступеня. І вже від сьогодні Герой України.
А знали, що отримаєте Героя України?
Не знав, коли наказ вийшов, мені скинув цей наказ особисто командир, командир частини. Я вам скажу, в мене було таке відчуття, що я попав під, перший, під самий перший мій обстріл. <laughs> Ноги, руки трусилися.
У вас є військова освіта?
Ні, в мене військової освіти немає. Я за освітою інженер-механік сільського хазяйства. Я закінчував Миколаївський аграрний університет у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Як ви опинилися в армії?
До служби в Збройних силах я працював майстром виробничого навчання, я був цивільною людиною повністю. В армію я попав, коли почався Майдан, почалося АТО. Я рік ходив по військкоматам, звертався, вони сказали, ваш час ще прийде, ваш час прийде. Потім один прекрасний момент, я був на роботі, додому принесли повістку, мама подзвонила, каже, син, що робити? Я кажу, мама, бери. І все, і через неділю я вже оказався на полігоні
Ким був на початку війни?
водієм, заправником з водозабезпечення.
Не геройська посада. Чи теж нормально?
Да, не, не, не геройська посада була, я там, я на тій посаді пробув місяця два. Мені хотілося більше користі принести. У нас сформувалася батарея, ще одна третя, третя артилерійська батарея в дивізіоні. Був номером обслуги, потім вже під кінець своєї служби я став командиром гармати і потім звільнився.
А легко зробити таке кар'єрне зростання в армії?
Дуже важко, коли ти не, не військова людина, в тебе немає військової освіти, і я вам скажу, коли ти йдеш, стукаєш в двері, а тобі їх не відчиняють, то приходиться стукати далі. Доказувати дуже багато потрібно своїми вчинками, роботою.
А ви були номером обслуги чого?
Гаубиця Д двадцять, ми там у нас Д двадцять були, це прицепна артилерія.
Тоді наскільки був час для того, щоб підготуватися до війни, яка стане значно більшою, значно масштабнішою?
В той час, коли я попав служити вже на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому році, по зрівнянню з цим, з цими днями, то це в нас був просто полігон, наближений до зони бойових дій.
Тому що артилерія майже не застосовувалася.
Ну, застосовувалось, ну не було такої контрбатарейної боротьби.
Але здається, що після дві тисячі п'ятнадцятого року, ну, мало стріляла артилерія, постійно відводилася артилерія.
Так, так. Так, так.
Артилерія на відведення, мінські домовленості, шкільне, хлібне, ще якесь перемир'я.
Да.
Було зрозуміло, що вам, артилеристам, доведеться воювати.
Я вам скажу, воно було зрозуміло ще, напевно, з початку дві тисячі чотирнадцятого року, що ми все-таки буде велика війна. Мені здається, тоді про це всі говорили.
Ніхто не вірив.
Ніхто не вірив, ну про це всі говорили, але ніхто не вірив. <laughs> Це ж не просто так сиділи там. Заняття, полігони, змагання, вишкіл, постійний вишкіл артилеристів він проводився.
Ви казали, що ви мішень номер один.
Так, зазвичай, як іде, як ідуть штурмові дії, то перша задача – це подавити артилерію противника.
Тобі складніше чи легше від того, що ти не бачиш ворога?
От як мені сказав був один полковник, в артилериста є такі слова, як «очі не бачать, серце не болить». Ну, напевно, напевно, легше.
Ти ще сприймаєш ворогів як скупчення людей, чи все-таки це вже просто лишилось мішені?
Ну, це, перш за все, ворог, якого потрібно знищити. Не я ж до них пішов. Це особиста моя думка.
На якій ділянці фронту для тебе війна почалася?
Моя війна почалась в Харкові, ми всі їхали на полігон, на командно-штабні навчання. Так.
І ви ще не розуміли, що це вже майже повномасштабне вторгнення?
Я вам скажу, а нам ніхто не говорив. Але одне було питання, я завжди я задавав питання своєму командиру дивізіону, кажу, пане полковнику, а з яких це пір ми на бойове злагодження їдемо з повним Б К? <laughs> А тоді ближче вже ми як приїхали під Харків на Башкирівський полігон, то вже було зрозуміло, чому ми сюди приїхали. І я вам скажу, було так ніяково собі. Ми виїхали на позиції, коли почалася вже війна, вторгнення, полетіли ракети. Перші сутки ми розвернулись в бойовий порядок під Роганів і просто і стояли, очікували ціль. І тут вже приїжджають до нас заправщики, нас заправляють. Заправили, вони уїжджають, дивимося, вони їдуть назад. <laughs> Кричать нам, все, давайте сворачуйтесь, там вже все, там вже наших нема. І ми стоїмо на півоточенні. Думаю, це да. Навіть не стрельнули, а вже в оточення попав, вже все, що робити. А я ще сержантом був.
Що ви зробили?
Подивилися на місцевість, оцінили місцевість. Звісно, ми уїжджали за ковулками, до Харкова пробирались полями. Тоді воно навіть розуміння не було, що робити. Треба було просто зберегти життя особового складу і вийти оттуда.
Вам на якій посаді було найважче? Це вже зараз, чи це ще було там сержантська чи солдатська?
Зараз, зараз я, коли прийняв батарею, у мене офіцерів не було, я був ще сержантом. У мене не було ні заступника з морально-психологічного стану, у мене не було ні командиру взводів. Я був один.
І ви були, мабуть, в шоці.
Да, <laughs> да. Коли в тебе цілий підрозділ і потрібно виконувати якісь завдання. Це, да, це важко. Війну ми, ми встріли, у нас було двадцять один чоловік. Це була наша батарея.
Із них всі лишились.
Так, да. Ну і потім вона вже перший тиждень вже стала повноцінна батарея, сімдесят чотири, сімдесят чотири чоловіка.
Я читала, що ти вивів з оточення групу людей.
Початку війни це було дуже багато речей, про які і не хочеться згадувати.
Ти рахував кількість знищеної техніки противника?
Ні, не, не рахував, ніколи не рахував. Ну, їх дуже багато. Дуже багато.
Знаєте, от Росію багато хто боїться через те, що, здається, вони нас перевищують в кількості, вони нас перевищують по кількості озброєння, по кількості боєприпасів, по кількості матеріальних ресурсів. Але як тоді так стається, що звичайний герой України <laughs> може знищити таку кількість противника? За рахунок чого? Як це вам вдалося?
Мотивація особового складу, перш за все.
Тобто це ваша спільна нагорода?
Так, да, це наша спільна, спільна нагорода.
А коли відчувся перший дефіцит боєприпасів?
В кінці квітня вже воно відчувалося.
Як викрутитися, якщо боєприпасів немає, дефіцит?
Це стрільба завжди повинна бути ефективна, шукати пріоритетну ціль.
З західною технікою менше снарядний голод, ніж з радянською?
Так, так. Ну, вона більш точніша, нам не потребується більше снарядів.
Тобі важливо бачити результат роботи, що от ми влучили.
Так, так. Я намагаюсь показувати результат роботи нашому особовому складу, щоб вони могли... Ми постійно про це говоримо, аналізуємо, розбираємо нашу роботу, де було добре, де, де можна було б краще, в чому це проблема. Ми постійно аналізуємо свою роботу.
А твої люди, це ж, мабуть, переважно вчорашні цивільні, ну, умовно, вчорашні.
Да, да, так, так воно і є. Да.
Наскільки складно з них артилеристів, богів, богів війни зробити?
Складно.
Весь особовий склад, який зараз у мене разом зі мною служить, вони призвані в началі війни. Це кінець лютого, начало березня місяця. Відсотків сорок, відсотків сорок було з них першого резерву, першої черги, резерв першої черги. Були артилеристи. Решта шістдесят відсотків це були вже цивільні люди, які не стикалися, да, вони не стикалися з гарматою, вони не знали, що таке артилерія.
Гармату не бачила. Знаєш, раніше думали, що артилерія навпаки класно, ти сидиш не на передовій, ти там за десять-п'ятнадцять кілометрів від ворога.
Я вам скажу, не завжди. Не завжди воно так. В началі війни мене відправили на Ізюмський напрямок стримання там ш-, наступальних дій ворога. То поки ми працювали, наша піхота ззаді окопувалась. Да, при-, приходилось працювати так.
От заради чого зараз люди воюють? От людина, яка завтра піде в військкомат, яка в неї може бути мотивація?
Тих, кого мобілізують. По-перше, вони повинні розуміти, якщо ми не встановимо їх на сході нашої держави, то вдома в, Микол... в Первомайську, наприклад, або в Вінниці він вже їх не, не зупинить.
Ви були на Харківщині, ваша родина на Миколаївщині. І фактично додому, де знаходиться ваша родина, ворог не дійшов там пару десятків кілометрів. Як в цей момент воювати, коли розумієш, що ворог поруч?
Дуже складно. Дуже складно. Я майже постійно телефонував, казав, давай, давайте виїжджайте, тікайте. Дружина, ні, я тут залишусь. Ми тебе будемо чекати вдома, нічого, як, все буде нормально, нічого страшного, ніхто сюди, ніхто до нас не дойде. А коли ти розумієш, ти бачиш цю всю навалу, орду ворога, яка пре.
Вже під Вознесенськом?
Так, да, і це було страшно. Коли до нас прийшла новина, дійшла, що їх з Вознесенська почали вибивати, хлопців піднявся бойовий дух, дух, тому що всі переживали. Майже основна маса людей була з Первомайська, з Первомайського району. Кожен старався моніторити новини в вільний час, де хто, що, всі дзвонили додому.
Як підтримати свою родину в цій ситуації? Зрозуміло, що вам на війні важко, але ми бачимо, що родинам військових вдома, ну, м'яко кажучи, не легше.
Прислати якогось подарунка зненацька там. Подзвонить, сказати, що все, що все добре.
Ви так робите?
Я завжди дзвоню, або до мене телефонують. Як ти там? Кажу, у мене все добре, у мене все хорошо, спокійно.
Вони можуть перестати вірити чи ні?
Якщо я відповів на, на дзвінок, то значить вже, вже все добре. Вже. Ну, це точно, що це добре.
От мрія про щось таке нездійсненне, але те, що ви обов'язково колись зробите.
Є дитяча мрія стати генералом. <laughs> Як то кажуть, поганий солдат той, який не, не хоче бути генералом.
А ти коли станеш генералом, ти все одно в артилерії залишишся, так?
<laughs> Та да. Куди ще без цього? Взагалі я хочу будинок свій на берегу річки, без сусідів. <laughs> Так, окремо, подальше від, від міста.
Ти після війни лишаєшся в армії.
Так, так.
Вже можна планувати якісь після війни, ти планував, так?
У мене є ще одна маленька мрія – це отримати військову освіту.
Є щось, по чому хотілося б стрельнути?
<laughs> Ой, заїхати на Красну площадь, мабуть, <laughs> напевно. <laughs> З нашим українським прапором.
Що б ви в той день відчували, як думаєте?
Напевно, вже полегшення. Справедливість.
У нас є шанс виграти війну?
Так, нам ще осталось зовсім трішки.
Ну, от ваша думка, що ми можемо втратити, якщо ми починаємо програвати?
Другого вибору нема. Ми втратимо, перш за все, свою домівку, свою свідомість як українця, як української нації.
А люди це розуміють?
На жаль, не всі це розуміють.
Вам в цивільному житті наскільки легко?
В цивільному дуже важко. Я вам скажу, я додому, як приїжджаю, є такі питання, які там, а що там, як там? Я думаю, ну, друже, ну що я тобі розкажу, як там? Приїдь, подивись, <laughs> ну, візьми участь в цьому, я тут побачу, як там. А так, в принципі, я додому як приїжджаю, беру доньку з дружиною, йдемо, гуляємо по парку.
Є цивільна людина, розуміє, що колись її час прийде, а от зараз ще поки не йде, можливо, з якихось об'єктивних причин, але хоче підготуватися. Що б ти порадив зробити?
Ну, перш за все, це тактична медицина. Це саме головне, що повинен солдат знати, це як запобігти пораненню, кровотечі.
А коли вам нове озброєння прийшло?
Влітку?
Влітку дві тисячі двадцять другого нове озброєння.
Так, да, точну дату я вам не можу сказати.
Наскільки швидко ви освоїли нове озброєння?
Прийшло нове озброєння, мені сказали, у тебе є півдоби, половина доби, щоб її опанувати і виконувати певні бойові завдання. Мені дуже круто повезло. <laughs>
Так, і, і що ти зробив?
Опанували, опанували, розібрались і все.
За півдоби?
Да.
Тобі краби подобаються?
Так, дуже гарна система.
Але наскільки підходить під наші потреби, враховуючи, що давно ніхто так не воював, як зараз доводиться Україні?
Щоб зрівняти з західним озброєнням, у мене не так, не так багато можливостей, щоб, щоб зрівняти. Саме більше підходить. Вона витримка в неї, моторесурс більший. Вона вже йде як джі пі ес-навігація, нам не треба прив'язуватись до місцевості. Сама система робить це все через супутник. Дуже мало часу займає для розгортання в бойовий порядок і також саме і залишення вогневої позиції. Точність в неї більша, краща.
Що тебе зараз надихає?
Це мій син, донька, дружина, батьки. Найбільші мої мотиватори.
От будете ви років через п'ятдесят дідом, посадите на коліна онуків, візьмете в руки зірку Героя України, і що ви їм головне розкажете про війну?
Буду говорити, не повторювати помилок наших, напевно.
Яка наша головна помилка?
Перш за все, що ми не цінували того, що мали. Держави, української мови, те, що в нас було, це були Збройні сили. Рідну землю ми не цінували і свій будинок. Мій дідушка сказав, якщо ти не будеш знати своєї історії, в тебе не буде майбутнього.
Тепер ми вивчили цей урок, у нас є право на майбутнє.
У нас ми його виборюємо, виборюємо це право, ми його мали, і дуже погано, що ми про нього так пізно, пізно згадали, про це право на майбутнє.
А що найвеселіше було на війні?
В кожному колективі є свої люди, які можуть розколихати цю таку обстановку хмуру, сказати щось смішне або недоречне, і от ти просто тоді переключаєшся. А так, щоб немає часу, щоб там про щось жартувати або думати.
Що найгірше у війні?
Сама війна – це дуже страшно. Гибнуть діти, невинні діти, жінки, люди пенсійного віку.
І чоловіки.
І чоловіки, і жінки, так. Це страшно. Тут не можна сказати, що, що найстрашніше.
Зірку героя на парад перемоги вдягнути.
Так? <laughs> Я думаю, так.
В будь-якому разі я вам бажаю, щоб ви зіркою з двома орденами обов'язково колись і зі своїми всіма живими хлопцями крокували в день нашої перемоги. Я не знаю, якою вона буде і коли, але сподіваюся, що до того часу ви ще не встигнете стати генералом, щоб це не було занадто довго.
Ви так зробили на цьому акцент, а тепер. <laughs>
Мені подобається, мені подобаються люди, у яких є амбітна мета.
Як ми всі зрозуміємо, що війна закінчилася?
Коли скажуть, що перемога. Це буде таке двояке відчуття і радості, і горя.
Після цього люди, люди нарешті все зрозуміють?
Зрозуміють ті, кого вона, напевно, торкнулася ця війна. А решту людей, які цього досі, досі не зрозуміли, вони і після перемоги і цього не зрозуміють.